Бажаю всім того, чого бажаєте ви мені, тільки в десять разів більше. Сьогодні друге березня двадцять дві тисячі двадцять п'ятого літа Божого. По проханню моїх підписників я сьогодні вирішив прокоментувати е, подію в овальному кабінеті Білого дому при зустрічі президентів України Володимира Зеленського і президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Отже, для цього, щоб ми зрозуміли все, подивимося коротке відео з цього овального кабінету.
Э, соглашение на конференции в восточной комнате через некоторое время, сразу после обеда, и мы будем обедать вместе. Мы также обсуждаем некоторые другие вещи, и мы благодарны всем, кто здесь присутствует. Это в некотором роде волнительный момент, но по-настоящему волнительный момент будет, когда они прекратят стрельбу, и мы заключим сделку, и я думаю, что мы довольно близки к этому. И э, для нас честь иметь вас здесь, и, пожалуйста, если хотите что-то сказать.
Да, большое спасибо, господин президент. Спасибо за приглашение. И э, э, действительно надеюсь, что этот э, э, документ, первый документ, станет первым шагом к реальным гарантиям безопасности для Украины, нашего народа, наших детей. Я действительно на это рассчитываю. И, конечно, мы рассчитываем, что Америка не прекратит поддержку для нас. Очень важно поддерживать и продолжать. Это я хочу обсудить это подробнее в ходе нашего разговора и, конечно, инфраструктуру или гарантии безопасности, потому что на сегодняшний день я понимаю, что Европа готова сделать. И, конечно, я хочу обсудить с вами, что Соединенные Штаты будут готовы сделать. И э, э, я действительно рассчитываю на вашу твердую позицию, чтобы остановить Путина. И э, э, вы сказали, что хватит войны. Я думаю, что очень важно, э, Бен, сказать эти слова Путину в самом начале. В самом начале войны, потому что он убийца и террорист. Но я надеюсь, что вместе мы сможем его остановить. Но для нас очень важно, вы знаете, сохранить нашу страну, наши ценности, нашу свободу, оно что, демократию и, конечно, никаких компромиссов с убийцей по поводу наших территорий, но это будет позже. И, конечно, я... Что я хотел? Вы знаете, мы говорили об этом по телефону с вами, о производстве дронов. У нас очень хорошее производство транс, я думаю, лучшее в мире на сегодняшний день. Из-за войны? Да. И, конечно, нам очень нужна ЭЭ, противовоздушная оборона. У вас лучшая противовоздушная оборона в мире. И действительно, вы помогли нам под атаками русских. И я хочу поговорить о том, как мы можем обменяться лицензиями. Мы открыты для того, чтобы поделиться лицензиями на все наши дроны с вами, конечно, с Соединенными Штатами. И нам нужны лицензии для быстрого производства противовоздушной обороны. Даже после войны нам нужно, чтобы наша нация была спокойна, что мы защищены. Вот почему нам нужен этот дирижабль. И, конечно, по этому поводу э, я хочу поговорить о непредвиденных обстоятельствах. Я думаю, что э, Франция и Великобритания уже говорили с вами. И мы знаем, что Европа готова, но без Соединенных Штатов они не будут готовы быть такими сильными, как нам нужно. И э, последний пункт, не менее важный, э, об обмене, о наших людях и детях. И вы знаете, что эти сумасшедшие русские украли двадцать тысяч детей, а украинских детей. Они изменили их имена, да, они изменили их семьи, родственников. И э, сейчас они в России. Мы хотим вернуть их обратно. Действительно, это большая-большая мечта, задача и цель для меня. И наших воинов.
Кстати, мы вернули, мы обменяли, мы, да, освободили более четырёх тысяч воинов из российского плена. Но их еще тысячи, тюрьма. Я хотел поделиться с вами некоторыми, некоторыми изображениями. Как, как, э, просто, просто могу, могу, могу я сейчас. Да, пожалуйста. Одну минуту, одну минуту, одну минуту. Я просто хочу, чтобы вы поняли, в каких обстоятельствах, в какой ситуации они находятся и каково отношение России к нашим пленным. Эти ребята, просто вы до, до и после. И она до и после, просто чтобы вы поняли, сейчас тысячи таких ребят, женщин и мужчин, они там, и это, так что они не едят, их бьют, и они, знаете, делают много-много, знаете, плохих вещей. Так что вне, вне. Даже во время войны существуют правила. Все знают, что во время войны есть правила. У этих ребят нет никаких правил. Вы видите, что осталось по пятьдесят, шестьдесят килограммов. И, и много таких вещей. И я не хотел показывать вам, какие изменения с изображениями детей, потому что я просто поделюсь с вами, и я имею в виду, это выглядит трагично. Да, это тяжелые вещи. Да, я очень хотел дать вам. И вы видите, да, это пастор, кстати. Они похитили пасторов, потому что это не русская церковь. Они похитили пасторов и отправили пасторов в тюрьму. Мы в конце прошлого года, мы, мы привезли трех пасторов, мы смогли их обменять. Но это пастор, вы видите.
Да, да.
Так что я хотел вам это показать. И эм, это... Так что большое спасибо.
Мы хотим это закончить.
Да, да, конечно, конечно.
Думаю, мы сделаем. Я думаю, мы это сделаем.
Далі дивитися е, їхні ті перепалки немає необхідності. Е, ось все, що сказав Зеленський. Зеленського під час війни мародери поставили до стінки і почали обдирати як липку. Це, мабуть, і входив в план е, американської допомоги і Байдена, і Трампа. От, тому така вона американська допомога. Хто знає, як грати в преферанс, той розуміє, що таке американська допомога. Вони хотіли, а потім забрати, забрати ресурси собі. Ніби там ми вам спасаємо життя і забираємо ресурси, а гарантії да начхать вам на них. Що зробив Зеленський? Зеленський зробив слідуюче. Він подякував за цей короткий відрізок два рази. Розказав, що він готовий до співпраці в технічній і військових галузях. А потім показав Дональду Трампі і його команді, що Путін – це не та людина, з якою можна вести хоч які-небудь переговори. Що Путін – це злочинець. І він вибрав дві найвразливіші категорії людей – беззахисних дітей і полонених. Він показав фотографії Трампу.
Тільки робот Маска може так спокійно видивитися ці е, фотографії. Таке враження складається, що у Трампа чіп, який йому впаяв Маск, і він біля нього постійно бігає, біля цього Трампа Ілон Маск, щоб той чіп перепрограмірувати, запрограмірувати. Тому він забуває, що е, Трамп – це жива людина, і він повинен пам'ятати, що Зеленський диктатор. І щось там збої відбувається в програмі, і Трамп не знає, що з цим робити. Тому що, коли тобі показують наочні приклади, це означає, що ти повинен на них відповідно реагувати. Тому що в Трампа багато дітей, в Трампа багато внуків. І Трамп повинен розуміти, що у кожного батька є дитина, і у кожного дідуся є внук. І робити з людей в полоні такі тортури, піддавати їх, це не гарно. Ну, скажімо так, м'яко, щоб не нагнітати. Володимир Зеленський підкреслив, що Путін убивця, кат, нелюд, паскуда, брехун. Він це весь час говорив. Він говорив їм, що вам немає сенсу зв'язувати себе з людиною вкрай непорядною. І він це доніс до них. Саме оцей кусочок абзаца і був причиною того, що припинилося підписання документа. Я не знаю, з якої причини припинилося підписання документу. У мене, можливо, це була ініціатива отих всіх міністрів, які були поряд з Трампом. А можливо, Трамп прийшов, сказав, що хлопці, що це він мені показує? Ви мені такого не показували. І я думаю, якщо Трамп е, правильно все зробить, він повинен уволити всіх своїх е, радників після цих і набрати нових, які будуть доводити до нього е, інформацію. Тому що мати справу з злочинцем Путіним вкрай небезпечно. Це може привести до таких наслідків, що мало всім не покажеться. Отже, Володимир Зеленський що міг, те й зробив. Він просто прямо показав президенту Сполучених Штатів Америки фотографії зі звірствами путінського режиму. А до нього причетний і Лавров, і всі останні.
Отже, тепер після того, як він піде з ними на угоду, ми всі, українці, будемо знати, будемо знати, що Трамп такий же самий убивця, як і Путін. Кращого моменту для обяви того ж, обяви тої, яку зробив Зеленський, підібрати було важко. Саме такі моменти є тими моментами, які вирішують долю війни. Можна стріляти багато, кидати багато бомб, але вчасно сказане слово допомагає людям оцінити обстановку. Нехай перша реакція Дональда Трампа і його оточення була різка, вони його прогнали, але вони повинні подумати. Бо весь народ, всі Сполучені Штати Америки, всі телеканали бачили, що Володимир Зеленський дав дані, показав фотографії знущань над українськими військовими полоненими. Особливо це стосується військових Сполучених Штатів Америки і дітей Сполучених Штатів Америки. Адже це ж не просто так, можуть і дітей американських вивозити. Мало ли, що вони там придумають у Москві. Будуть полонених бити. Тим більше, що е, Дональд Трамп, мабуть, не знає, що Росія, ну не Росія, Російська оця Федерація і Путін особисто веде війну в Україні не проти України, не за захват її території, а проти Америки. Так він каже, проти Заходу. Він веде війну проти Франції, Англії, Німеччини, Італії. І якщо е, хтось не розуміє, що це саме так, то я вам нагадаю приказку. Бий своїх, щоб чужі боялися. Розумієте? Він б'є своїх, типа, вам їх все одно не жалко. Но коли я приймусь до вас, то вам буде непереливки. Ось такі мої думки з приводу цієї прес-конференції в овальному кабінеті Білого дому в останній день зими двадцять дві тисячі двадцять п'ятого літа Божого. Alles very bien.